Я хотів привернути вашу увагу, що попередній, попередній е, е, як журналіст, що задавав запитання, він е, привернув вашу увагу до комплексної природи цього завдання.
Говорите, пожалуйста, в микрофон, там же трансляция идет.
Криза, а одною із складових є саме оцей чинник, цей чинник, він потребує інноваційного підходу.
Говорите, пожалуйста, в микрофон.
Тобто долати кризу потрібно принципово по-новому. Це комплексна задача, вона розв'язується через лідерство, активізацію організації, тому що результат поглиблення кризи залежить від багатьох чинників. Тут і освіта, тут і охорона здоров'я, і свідомість людей, і так далі. Тому вашу громадську команду треба підсилити людьми, які знають, як це робиться, створити команду дійсно дієздатну, яка б показала суспільству приклад, як вивести з кризи. Отож запитання, що ви думаєте з цього приводу інноваційно-трансформаційного підходу до вдосконалення вашої діяльності, перш за все, сили Києва, як приклад?
Дуже, дуже дякую. Ви знаєте, ми зараз на шляху створення всеукраїнської громадської організації, але я вам можу сказати, що влада на місцях нас боїться і вона нам сьогодні не дає розвиватися. Перший крок для створення сильної потужної команди – це є відкриті списки, відповідальність політиків перед громадою. А якщо сьогодні в нас призначений голова райдержадміністрації, який відповідає тільки по дзвінку в Київ, і цілими днями, я не знаю, чим він займається, але один голова райдержадміністрації, я вам можу назвати, це Одеська область. З моменту свого призначення він ні разу не був ні в лікарні, він ні разу не був ні в школі. Приїхав в два села, і з одного села його просто вигнали люди. Розумієте? І він, і він на сьогоднішній день ще залишається головою районної державної адміністрації. Так про що ми можемо казати, про створення якої команди, якщо сьогодні ми беремо нормальних свідомих людей, які готові працювати, працювати не тільки на ім'я якихось там своїх амбіцій, а й готові працювати на виведення країни з кризи. Це професійні економісти, це професійні юристи, але їм сьогодні не дають можливості розвиватися по тій причині, що в нас немає нормального громадського суспільства, воно не створене, влада не сприяє створенню громадянського суспільства. Тому що громадянська влада боїться громадянського суспільства.
Можна я?
Якщо буде потужне, здорове громадянське суспільство, воно знесе таку владу, яка не відповідає вимогам населення.
Це абсолютно правда.
Дякую.